Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас в RollerCoin новий івент. Давайте ми подивимось, скільки загалом він днів в нас буде йти. Як бачите, він буде в нас йти чотири дні, тому обов'язково переходимо до обзору. Але перед початком відео обов'язково постав лайк, підпишись на цей YouTube канал та напиши, яка загалом в тебе потужність в RollerCoin. Також обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня виставляю нові і нові проекти, в яких ми можемо заробляти абсолютно без вкладень. Тільки на ось цьому проекті ми вже заробили більше ніж сорок доларів, і як бачите, більше ніж десять доларів назбирали знову. Так само є дуже багато нових проєктів, тільки ось взяти AvaCoin, в якому чотириста тисяч кліків дорівнює шістдесяти п'яти доларам. Тому обов'язково приєднуйся, посилання буде в описі. Давайте все ж таки перейдемо до обзору нашого івента. Як загалом ви бачите, є тридцять рівнів. Перший рівень це п'ять ер ес те, другий рівень це в нас поличка на нуль відсотків, третій рівень це такий собі майнер, четвертий рівень п'ять ікс пі, те що треба, п'ятий, шостий рівень такий собі майнер, сьомий level це двадцять ікс пі до пасу, до речі, дуже зараз це нам і потрібно. Восьмий рівень це такий собі знову майнер, дев'ятий рівень це Elven Magic, двадцять дві тисячі потужності, нуль відсотків, десятий рівень вісімдесят ер ес те, одинадцятий рівень це поличка на п'ять відсотків, дванадцятий рівень це той самий майнер, тільки другого рівня, нуль п'ятдесят п'ять відсотків бонуса, шістдесят тисяч потужності. Тринадцятий рівень це майнер на двісті тринадцять тисяч потужності. Чотирнадцятий рівень на вісімдесят дев'ять тисяч потужності. П'ятнадцятий рівень, щоб сюди нам дойти, треба один мільйон шістсот тисяч досвіда і майнер на шістсот шістдесят тисяч потужності, нуль сімдесят п'ять відсотків бонуса. Шістнадцятий рівень, знову майнер на шістдесят тисяч потужності, нуль п'ятдесят п'ять відсотків. Сімнадцятий рівень майнер на двісті двадцять сім тисяч потужності, нуль відсотків. Вісімнадцятий майнер на триста шістдесят тисяч потужності, три з половиною відсотка. Оце досить непогано. Дев'ятнадцятий рівень у нас поличка на шість відсотків, двадцятий рівень майнер на сімсот п'ятдесят тисяч потужності, три відсотки, теж дуже гарний майнер. До речі, замітьте, скільки загалом процентів ви можете тут підняти, якщо повністю закриєте весь івент. двадцять перший рівень на двадцять дві тисячі потужності, майнер нуль відсотків, двадцять другий рівень сімдесят тисяч потужності, нуль чотири відсотка бонуса, двадцять третій рівень майнер Chess двісті сімдесят п'ять тисяч потужності, щоб сюди дойти, треба п'ять мільйонів двісті тисяч досвіда. двадцять четвертий рівень це триста ер ес те, двадцять п'ятий рівень це Майнер на триста сорок тисяч потужності, двадцять шостий рівень майнер на двісті двадцять тисяч потужності нуль двадцять п'ять бонусних процента, двадцять сьомий рівень поличка на шість процентів, двадцять восьмий рівень це сім мільйонів досвіду, щоб сюди дойти, п'ятсот тисяч потужності, три процента бонуса. двадцять дев'ятий рівень це шістсот шістдесят тисяч потужності, нуль сімдесят п'ять процентів бонуса. І тридцятий рівень, щоб загалом закрити івент, треба дев'ять мільйонів, дев'ять з половиною мільйонів поінтів досвіда і майнер на вісімсот тисяч потужності на п'ять процентів. Загалом дуже непоганий івент на проценті бонуси. Загалом, якщо я не помиляюся, я тут думаю, що більше ніж п'ятнадцять процентів бонуса ми можемо отримати. Тільки бонус, а подумайте, скільки загалом потужності. Ще раз повторюю, що закривати вам його чи ні, думати тільки вам. Я по можливості буду його закривати, не знаю, доки я дойду, ну надіюсь, хоча б до дванадцятого-тринадцятого рівня я все-таки дойду, щоб забрати хоча б якісь майнери. От. Тому ось такий у нас вийшов івент, у вас ще є час подумати, тому що осталось ще чотири дні до закінчення івента. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!